Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. 19 червня лише за 30 кілометрів від Валдаю відбулася масштабна підземна детонація. Один із закритих ангарів, частина військового пускового комплексу, зруйновано, боєзапас рванув. А далі повторна детонація, вибух підняв хмари диму на кілька сотень метрів. Потряс надра регіону, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Друге, загиблі та поранені, приблизно 15 інженерів і охоронців загинули миттєво. Понад 30 осіб зазнали поранень, уламкові травми, опіки, ураження слуху. Військові госпіталі Валдаю і Торжка переповнені, 12 людей доставлені вертольотами в критичному стані. Ще троє померли по дорозі. Третє – наслідки для ядерного потенціалу. Анклав Сатана і Ярс частково виведено з боєготовності. Сапери в захисних костюмах блокують доступ до двох сусідніх ангарів. Радіоактивна загроза поки що мінімальна, але роботи тривають у режимі критичної ситуації. Четверте, паніка в Кремлі. Путіну доповіли про катастрофу, записані ознаки гіпертонічного кризу. Його доставили терміново до лікарняного блоку. Охорона в паніці проводила реанімацію. Засідання Ради безпеки було перервано, доступ припинено навіть для Міноборони. П'яте, хід Патрушевської комбінації. Патрушев провів таємне засідання Ради безпеки без участі президента. Обговорено передачу частини влади до його рук у рамках національного звернення. Починається поступове впровадження альтернативного ланцюга виживання, контроль над ядерними та оборонним арсеналом переходить до ФСБ. Шосте, хаос в тилу. Влада тимчасово вводить зону комендантської години і тотальної інформаційної ізоляції Валдаю. Телефонний та інтернет-зв'язок блоковано, периметр взятий під контроль військами ФСБ. Влада відмовляється надавати офіційні цифри, цивільні евакуйовані у невідомі притулки. Сьоме, внутрішній руйнівний тиск, інженери, сапери, офіцери деморалізовані, тремтять страхом. У ФСБ готують чорні списки відповідальних за аварію, започаткування кадрової чистки. Генерали з другими командами відмовляються виконувати накази фондувати новий арсенал. Оголошено режим підвищеної ненадійності. Восьме, українська сторона, українська розвідка мовчки спостерігає. Офіційно позиціонується як технічний інцидент, проте місцеві телеграм-канали повідомляють: технічна помилка резиденції Путіна – сигнал слабкості, відлік перемоги. Оперативне оточення сигналізує Мін'юсту й ООН. Якщо Росія не належить до зобов'язань по безпеці, це може стати приводом для санкцій. Дев'яте, нова геополітична реальність. Путін фізично і політично вразливий, його блокують у бункері. Патрушев у ролі вчителя нової безпеки, тепер йому належать реальні важелі влади. На міжнародному рівні посилено закликано до контролю над ядерним фондом РФ. Захід моніторить, якщо режим усувається тихо в тилу, Україна готова підтримати перехід до мирного режиму. Вибух під Валдаєм не просто нещасний випадок, а символічна крапля, що може призвести до розвалу режиму. Патрушев отримав шанс змінити та перехопити владу, але це зруйнує ланцюг верховного управління. Жертви десятки інженерів, для них це більше ніж статистика. Кожна людина мала свою сім'ю, професійну репутацію, колектив.
Режим на межі розколу. Якщо подібні інциденти повторюються, це стане переломною добою для РФ. Україна отримує знак. Тепер тил ворога вразливий, його середини можуть трясти навіть надра Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.